Привіт, мене звати Оля, я маркетолог. Я вже десять років просуваю українські бренди, працювала керівником відділу маркетингу, зараз працюю в онлайні, просуваю бізнеси та експерти. Більше про мій досвід можеш переглянути у хайлайті «Мій шлях». Сьогодні розповім тобі про те, як всього в шість дотиків привести твого клієнта від повної необізнаності до покупки. Буде цікаво. Починаємо. Якщо ваш маркетолог або ес ем емник не знає про маркетингову модель «Сходи Бена Ханта», сміливо звільняйте його. Або якщо ви маркетолог, я вас вітаю. Сьогодні ви отримаєте дійсно важливі знання про те, як клієнт повинен пройти повний цикл прийняття рішення щодо покупки. Тут не буде шаблонних схемок про те, як заробити дві тисячі доларів на охопленнях п'ятдесят. Тому починаємо. Зараз буде трішки водички, але вона мінеральна і дуже корисна. Модель Бена Ханта передбачає, що клієнт зробить шість дотиків перед тим, як щось у вас купить. І для кожного з цих кроків є певна варіація інструментів, за допомогою яких ми взаємодіємо із клієнтом. Нульовий рівень або відсутність проблеми. Клієнт не усвідомлює, що в нього є у чомусь потреба або проблема, яку потрібно вирішувати. Насправді це найскладніший рівень з усіх, які ми, про які ми будемо говорити у моделі Бена Ханта. До прикладу, візьмемо особу із зайвою вагою. Живе своїм життям, абсолютно комфортно, нічого не турбує на даний момент. На цьому етапі важливо зацікавити, показати можливі негативні наслідки для того, аби людина зрозуміла, що їй потрібно вже зараз шукати рішення, як з цією проблемою або цю потребу закривати. Перший рівень або наявність проблеми. Потенційний клієнт дізнається про проблему і вже стає лояльніший до меседжів, які ми, як бізнес, компанія, транслюємо до нього. Наприклад, до яких наслідків може привести ожиріння і які ризики для здоров'я несе зайва вага, так, якщо ми говоримо про наш прикладок. Приклад. Завдання на цьому рівні максимально зацікавити клієнта і показати, наскільки серйозною є його проблема. Ми повинні сегментувати цільову аудиторію, адже ви знаєте, що один продукт може бути актуальний для різних сегментів цільової аудиторії. В нашому випадку це може бути чоловік, у якого сидяча робота, це може бути жінка, яка після декрету хоче привести своє тіло в порядок, або, в принципі, особа, яка має схильність до надмірної ваги. І до кожного з цих сегментів цільової аудиторії в нас будуть різні тригери, різна комунікація і різні канали впливу.
Другий рівень. Проблема є, вирішення проблеми немає поки що. Клієнт починає шукати інформацію про те, яким чином йому можна вирішити проблему, яку він має. Порівнює, знайомиться з різними компаніями, з різними рішеннями, з різними продуктами. На даному етапі аудиторія є вже дуже лояльною і вона відкрита до пропозицій. Тому надважливо показати, яким чином саме ваш продукт може вирішити його проблему. Третій рівень або конкретне рішення. Клієнт знає, що саме йому може допомогти, але потребує більше інформації про переваги вибраних продуктів. Наприклад, наш потенційний клієнт розуміє, що йому потрібен супровід дієтолога. І він починає серед безлічі дієтологів шукати саме того фахівця, який йому допоможе. Знаходить вас. Але в нього питання, чому саме ви маєте йому дати той результат, якого він хоче. В даному випадку дуже важливо продемонструвати тригер соціальних доказів, тобто показати, як вже такі самі клієнти, як цей клієнт, який хоче до нас звернутися, пройшли цей шлях, так? І які результати вони отримали. Це можуть бути відгуки, це можуть бути відео. Ми демонструємо чітко шлях до та після. Це дуже класний психологічний прийом, який допомагає людині швидше приймати рішення про покупку. Четвертий рівень. Клієнт знає про ваші переваги, але ще не переконаний. Клієнт знайшов дієтолога, переглянув кейси, методологію, відгуки і, в принципі, розуміє, що ви можете йому допомогти, але от не вистачає ще якогось ключового фактору. Тут ми підключаємо емоційні тригери. Це може бути тригер економії, це може бути тригер обмеження в часі і кількості, тригер порівняння. Вам важливо показати, як клієнт буде себе почувати, відчувати з вашим товаром, послугою, продуктом. І таким чином ви ще його підштовхуєте до наступного найважливішого рівня у моделі Сходи Бена Ханта. П'ятий рівень або покупка. Продовжимо приклад. Дієтолог оголошує про старт марафону схуднення. Дієтолог дає рекламу про те, що в нього знижка на індивідуальний супровід. Це фактично етап call to action. В даному випадку ми говоримо клієнту, куди він має нести гроші, що йому потрібно зробити, аби купити. Дуже часто маркетологи нехтують е, цим етапом, бо думають, якщо вже клієнт пройшов всі попередні етапи, то фактично він готовий і він зараз здійснить покупку. Це невірна думка, тому потрібно чітко сказати клієнту, що він має зробити для того, аби купити. Натиснути кнопку, написати в Директ, зателефонувати, замовити на сайті.
Звісно, це не кінцева точка, адже справді фахові маркетологи розуміють, що нам потрібно із звичайного клієнта зробити постійного клієнта, тим самим фактично збільшити його L T V, тобто кількість покупок, які він здійснить, будучи у взаєминах з продавцем. Ви знаєте, що набагато легше продати клієнту, який у вас вже купував, і набагато дешевше, ніж залучити нового покупця. А більше про те, як продавати онлайн, ми поговоримо у проєкті S M M Hub. У презентації я залишаю посилання на телеграм-канал з усією детальною інформацією, програмою, тарифами, тому буду рада бачити саме тебе.